У пошуках північного сяйва ця фотоподорож аж за полярне коло стала першою спільною для мешканця австрійської столиці Андреаса та івано-франківчанки Лесі. Дизайнери за фахом, вони знайшли спільне захоплення – мандри. Їх результати презентують у експозиції, котра вмістила близько трьох десятків світлин.
У нас так завжди є, що його цікавлять якісь одні речі, а мене трошки інші. І переважно завжди так виходить, що ми е, в різні боки <laughs> дивимося, але потім у нас виходить такий більш об'ємний підсумок. З цих робіт ми робили подарунки на Різдво сім'ї і друзям. Ми робили такий календар з дванадцяти робіт і тринадцять на обкладинці, то вони, то календар насправді якби в два рази більший по формату, ніж ці роботи. І воно дуже гарно дивиться. От ця така атмосфера. Нам вдалося, в принципі, її передати на, на більшості фотографій. Як, м- така містично пустельна, якась безлюдна, тому що видно всюди світла в будинках, там, де видно будинки, але за цілу цю подорож, за два тижні, ми людей бачили, можливо, раз чи два.
Представлені фото з Норвегії. Вони відображають рідкісний для цієї пори року ландшафт Лофотенських островів. Упродовж чарівних різдвяно-новорічних днів дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років там було геть безсніжно. Спостерігалася чи не найтепліша за останні три десятиліття зима. Безмежний спокій глибоких вечірніх сутінок, які панують тут усю полярну ніч, і атмосферу часу, що зупинився, пара відтворила у своїх роботах.
Originally was that we are shooting Northern Lights because it should be a high tide of Northern Light, high activity.
Оригінальна ідея була сфотографувати саме північне сяйво, тому що саме передбачалася висока активність його на той час. Але була погана погода, оскільки це був час полярної ночі, то постійно було дуже темно, а світловий день тривав лише чотири години.
We will see maybe in Vienna, maybe in Ivano-Frankivsk again. We had another trip in Indonesia where we uh, experienced a completely different landscape.
Це було дуже містично – перебувати у повній темряві, з якої з'являвся ненадовго якийсь ландшафт, і за чотири години він знову зникав.
This is something I love and I do already since years.
Як фотограф я вже кілька років мандрую.
I'm traveling with a backpack full of photo equipment, going up to the mountains in the winter, sleeping in the snow, <laughs> taking photos.
Буває дуже екстремально. Взимку в горах сплю в снігу без палатки, бо наплічник переповнений фотообладнанням. Я так подорожую, я люблю це.
<laughs> Yeah, I love.
Удвох подорожувати цікавіше й безпечніше. Минулої осені ця пара побувала і в Індонезії. Мандрівка стала вдвічі тривалішою. Відображення підводних скарбів забрало аж місяць. Екзотичні ландшафти стануть темою наступної спільної виставки Лесі та Андреаса, котра відбудеться у Відні. Що ж до франківської експозиції «За полярним колом», вона перша в їхньому спільному творчому житті. Презентація в рідному місті Лесі стала своєрідним подарунком нареченої своєму обранцеві, адже її провели безпосередньо напередодні свого весілля. Оксана Квітнева, Владислав Петриченко, телеканал чотириста два.